Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную жіночі легінси від торгової марки Hannah. Це одяг, який одягається для того, щоб можна було бігати, їздити на велосипедах. Також вдома теж в цих легінсах дуже зручно ходити. Дівчата будуть, це, по-перше, жіночий одяг, який дівчат робить стройнішими, цікавішими. Ці легінси мають особливість підчоркувати якісні, красиві черти фігури дівчат. Як воно виглядає? Тобто, ну, оці легінси одягнені на наш манікен, а приходять ось вони отак от в кульочках, пакетиках, де написано Hannah, чешська торгова марка. Легінси ці називаються Moneta. Moneta anthracite gray. Anthracite gray колір. Модель легінсів Moneta. Це одна єдиниця окремо продається, і вона представлена в нашому магазині в різних розмірах. 36, 38, 40, ну, різні варіанти на різний зріст. Ось ми будемо дивитись, як ці легінси виглядають. Тобто, ось вони достаються. Модель ця підходить для дівчат на будь-який вік, на різний зріст треба підбирати тільки розмір. По-перше, широченна резинка. Оця широка резинка, вона легко утримує легінси на талії. Є, звичайно, шнурочок, який дозволяє більш міцніше утримувати талію, але насправді це не особливо. Дуже широка і міцна сама резинка буде тримати на талії ці легінси. Позаду є кармашик. Опачки. І сюди щось можна покласти. Не дуже багато. Ключики. Кармашик, як ви бачите, він невеличкий. Ну, маленький, скажімо, насправді. Ну, сюди можна покласти дрібні якісь ключі, невелику кількість грошей і потім закрити. Опачки. Сам замочок, як ви бачите, він скритий. Тобто його не дуже бачите. Коли буде бігати дівчина в цих легінсах, позаду нічого не буде видно.
Є інформація о том, що торгова марка Hannah, це лейбла на тильної сторони, на задній сторони легінсів. Ось вони отак виглядають. Що треба знати ще? Шви, вони гладкі, тобто їх не можна відчувати. На дотик майже не відчувати. Тому і воно комфортно. Модель називається, повторююсь, Манеті. Приталена. Ну, звичайно, це легінси, які облягають тіло. Позаду у нас є світовідбивні стрічки на п'ятках. Коли буде бігати дівчина, завжди буде бачити, що біжить людина. Попереду у нас наїскос стоять оці шви. Як ви бачите, воно виглядає ось так. Якщо розвернути манекен, то ви теж побачите, як він виглядає насправді дуже симпатично. Дуже гарні легінси від торгової марки Hannah в нашому спортивному магазині VeloViva на Харківському шосе. Тканина легінсів, кажуть, що це так. Поліестер 87%, еластан 13%. Тобто це синтетичний матеріал, який не буде натирати, не буде впитувати вологу, а одразу відштовхувати. І якщо буде дівчина занадто багато вологи втрачати, то ця волога не буде затримуватись на цьому одязі, і він буде швидше відходити, тому що це не ХБ, це синтетичний матеріал, який швидко виштовхує на повітря зайву вологу, і тим самим дівчата будуть відчувати сухість і комфорт. Гарні легінси від торгової марки Hannah. Повторюю, модель називається Money, колір anthracite Grey. В нашому київському спортивному магазині на Харківському шосе. Приходьте, купуйте, займайтесь бігом в будь-який час, дома фітнесом. Сподобались легінси від торгової марки Hannah. Приходьте, купуйте, замовляйте. Замовити можна переходячи з нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і там замовити ці легінси. Гарного вам часу, до побачення!